Дівчатка, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Oksana Knitting and Life. Сьогодні хочу для вас зняти відео, точніше сказати, вступ до проєкту «Зв'яжем шапку п'ять на п'ять», третій сезон. Організатором цього проєкту є Оксана Левчук з каналу «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Вона вже цей проєкт організовує третій сезон. Дуже-дуже шкодую, що я не знала про нього раніше, точніше сказати, попередні два сезони. Перед собою ви бачите пряжу, з якої мені потрібно буде зв'язати п'ять своїх аксесуарів. Що ми можемо віднести до аксесуарів? Е, так, за умовами проєкту до е, цих шапок, аксесуарів е, ми можемо віднести дві пов'язки, перчатки, рукавиці, мітенки, шапки, берети, шарфи, снуди і все, що вважатиметься аксесуарами. Але пам'ятаємо, що пов'язки, якщо будемо в'язати пов'язку, їх має бути дві. Так, що з приводу відео? В'язати ми розпочинаємо з другого листопада і в'яжемо до кінця тижня. Кожну неділю на протязі п'яти тижнів ми будемо викладати відео. Відео має бути, має виходити о вісімнадцятій нуль нуль по Києву.
Бо, можливо, хтось є з інших країн, так як я, у мене вісімнадцять нуль нуль по Києву, це ще буде... Так, а скільки ж у мене буде? У мене ще, мабуть, буде ранній ранок. Тому е, я, мені прийдеться викладати відео не в неділю вечором, а в неділю зранку. Да, і я буду в'язати трішечки е, менше, так як у мене друге число розпочинається пізніше, ніж у вас, але у вас настає неділя раніше, чим у мене. Якось так. Ну, в общем, буду в'язати трішечки по, ну, по-іншому, можливо, запитає в Оксани, вона зробить мені якусь скидочку на те, щоб викладати трішечки пізніше відео. Але буду, буду старатися. Так, що входить, як має виглядати відео? Відео має складатися з трьох підключень. Перше підключення – це початок нашого проєкту. Початок в'язання свого аксесуару. Розповідаємо, з чого будемо в'язати, як в'язати і перші, можна сказати, рядочки в'язання. Друге підключення – це середина проєкту. Середина вашої шапочки, скажімо так, так, шапочки. Друге підключення і третє, завершаючи відео тижня, має бути підсумок за тиждень, все, що ви зв'язали. Якщо ви в'язали шапочку, можливо, вийде зв'язати до кінця шапочку. І ще е, Оксана зробила трішки послаблення в правилах. І е, якщо буде велика робота, там великий шарф, палантин чи ще щось, ми можемо його розпочати десь на першому тижні і в'язати протягом п'яти тижнів. І на п'ятому тижні змонтувати відео, показати того, що ви, ну, все, що відноситься до цього великого виробу. І так, про умови я вам розповіла. Якщо хтось хоче приєднатися до цього проєкту, зв'язати для своєї родини п'ять чудових теплих зимових аксесуарів, тому переходимо на канал Оксани Левчук. У неї під відео зі вступом є посилання на Телеграм. Переходите по посиланню і потрапляєте до чудової компанії однодумців, які будуть в'язати аксесуари. І так, давайте подивимося те, що буду в'язати я. А у мене ви бачите таку кучку-кучку пряжки. Так, розпочнемо з цієї пряжі. Laines du Nord Alpaca Air. Видно? Luxor Line. Так, сімдесят п'ять відсотків альпака, п'ятнадцять шерсть, десять поліамід. Це такий шнурочок. Поліамідний, я так зрозуміла, що поліамідний шнурочок. Так, давайте подивимося. Да. Шнурочок, який набитий пухом альпаки і шерсть. З цієї шапочки я, ой, точніше, бачите, я вже вам сказала, що я буду в'язати. З цієї пряжі я буду в'язати собі шапочку Марі. Е, вона, да, шапочка Марі. Е, я в'язала собі в місяці стартів, в'яжу, що хочу, осінь на носі, в'язала бактус. І до того бактуса я хочу зв'язати собі таку шапулю. Але, щоб не скучно було бактусу і не скучно було шапулі, я до них вирішила зв'язати перчаточки. З такої чудової пряжі Drops Nord. І так, це буде виріб номер один. В який тиждень я розпочну, я не знаю, не буду вам казати, коли. Наскільки я пам'ятаю, там не, ну, ми не кажемо, в який тиждень ми повинні розпочати. Це буде проєкт номер два. Будуть перчатки для мене. Тож, два вироби є. Так, наступний пряжа Drops Air. Що в нас по ній? Е, так, склад шістдесят п'ять альпака, двадцять вісім поліамід, сім шерсть. Ну, тут трішечки-трішечки більше поліаміда. Ниточки. Так, на п'ятдесят грам у нас сто п'ятдесят метрів. А тут у нас на п'ятдесят грам сто сорок метрів. Да, трішечки важче. Так, з цієї ниточки, такої чудової, я зв'яжу також шапочку Марі, але для Аліси.
Я відео, відео готових робіт, там був бактус, я в'язала бактус, який Аліса благополучно забрала собі. Тому до того бактусу вона собі вибрала таку пряжу. А до цієї, до речі, пряжі вам колір трішки не передається, він йде в зелень насправді. Ну, щось таке сіро-зелене. А до цього бактуса, можливо, але я не впевнена, зв'яжу рукавички або перчаточки з такої пряжі, що вона вирішить. Тож, на, з приводу рукавичок чи перчаток я не впевнена. Якщо я встигну, я їх обов'язково зв'яжу. Якщо ні, тоді, ну, буде без них. Зв'яжу в наступному, наступний раз, в наступному проєкті постараюсь. Так, тож, це також два вироби. Третій, четвертий, мої тижні. І, і ще тут у мене є отака чудова пряжа. До речі, давайте я вам скажу по складу за Drops Flora, вибачте. Так, що в нас тут? шістдесят п'ять шерсті, тридцять п'ять. Видно, ні? Не дуже, да? Ладно, тридцять п'ять альпаки на п'ятдесят грам, двісті десять метрів. Рекомендують спиці три міліметри. Ну, можливо, на двоєчки, на три не впевнена, два, два двадцять п'ять буде дуже чудово. Так, це по флора. І по моєму, в мене ще є. Цієї пряжі я купила достатньо багато. Тому що вирішила зв'язати комплект для свого чоловіка. Це буде шапочка з отаким чудовим візерунком. Шапочку буду в'язати по майстер-класу Даші Мосієнко, да, нашої української блогерки. Так, по її майстер-класу буду в'язати шапочку. Візерунок, зразочок, точніше сказати, я його зв'язала. Ну, така носочна пряжа, подивіться, який ворс, да? Е, ну, точніше сказати, Drops Nord використовують всі як пряжу для шкарпеточок.
Так, давайте подивимося по складу. На, так, склад сорок п'ять альпака, тридцять поліамід, двадцять п'ять шерсть, на п'ятдесят грам сто сімдесят метрів. Спиці також рекомендую три міліметри. Так, буду в'язати з цієї пряжі шапочку і чоловічий шарф. От якраз хочу в перший тиждень і розпочати шарф і шапочку. Шапочку буду намагатися закінчити до неділі, так, щоб ну, була готова робота, можливо, там до кінця, ну, закінчити, там, не знаю. Буду старатися, скажімо так, закінчити готову роботу, щоб це була готова робота. А шарф буду в'язати на протязі п'яти тижнів. Так як всі розуміють, спиці три, ну, довжина має бути, ну, десь метрів два. До речі, є таблиці, і там вказано, яка має бути, ну, рекомендована ширина і довжина чоловічого шарфу. Я подивлюся, що там рекомендують, і візьму оттуда всі дані. Так що давайте порахуємо мої проєкти. Шарф, шапка, рукавички або перчатки, шапка, перчатки і шапка. Тож, дивіться, яка виходить в нас краса, да? Чому не це? Ну, дуже чудова картинка і все дуже-дуже цікаво. Так, ну що, ми подивилися, які будуть мої п'ять, п'ять точно, шість не впевнена, проєктів. Нагадую, що організатором цього проєкту «Зв'яжемо шапку п'ять на п'ять» є Оксана Левчук, її канал «В'яжемо просто з Оксаною Левчук». Посилання на неї я залишу внизу під відео. А також забула вам сказати, що там буде якийсь розіграш пряжі. Точно, точно. Але як буде е, розігруватись пряжа, цього я не знаю. Но спонсори цього проєкту у нас уже є.
На посилання на спонсорів цього проєкту я також залишу. На е, дівчаток, учасників, які вже відомі, які точно впевнені, що вони будуть приймати участь у проєкті, я також залишу внизу під відео. Посилання на свої соц... сторіночки в Інстаграм також залишу. Тому, ну, це, мабуть, все по цьому проєкту. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, писати коментарі. І на все добре, мої друзі. Всім пока-пока!